Дня, шановні громадяни, мене звати Бут Олексій Сергійович, я головний інспектор відділу цивільного захисту та організації наглядово-профілактичної роботи Чугуївського районного управління Д С Н С України в Харківській області. Сьогодні ми з вами проведемо коротенький брифінг з питання, як захистити себе під час виникнення будь-яких різних надзвичайних ситуацій військового характеру. Сьогодні, згідно плану, ми з вами розглянемо певні питання. Це як себе захистити від різних хімічних небезпечних речовин, як себе поводити при повітряній тривозі, при артобстрілах, при виявленні будь-яких вибухонебезпечних предметів, а також дії при виникненні пожежі. І так, перше питання хочу до вас довести. Запам'ятайте, будь ласка, найголовніше правило під час воєнного стану, а також деякий час після закінчення війни. Не ходіть в незнайомі вам місця, ліси, луки, поля і так далі і тому подібне. Місця, де росте висока трава. Для чого? Тому що там можуть бути вибухонебезпечні предмети, а також дана територія може бути замінована. Трішечки пізніше ви зрозумієте та дізнаєтесь, чому це так. Друге питання, яке нам підказали методисти навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Харківської області, що вони рекомендують для громадян. Завести для себе ось такий папірець, на ньому вказати особисте прізвище, ім'я по батькові, а також основні номери контактних телефонів ваших близьких, знайомих, можливо, колег. Для чого? Для того, щоб в разі, якщо ви втратите телефон або він у вас розрядиться, так, щоб ви мали змогу е, подзвонити будь-кому в зручний вам час з будь-якого мобільного телефону, тому що ситуації бувають різні. Будь ласка, ось отакий листочок з вашими контактними даними. Особливо велике прохання, якщо ви вирушаєте в подорож з дітьми або десь будете перебувати, так, також дану, даний листок зробіть для своїх дітей з підписом прізвище, ім'я по батькові, контактні номери телефону та прізвище, ім'я по батькові батьків даної дитини. І так, наступне питання. Які ж є засоби захисту органів дихання, а також колективного захисту населення? І так, дивіться, є у нас загальні засоби проти хімії, радіації. Це протигази, панорамні маски з різними коробками, загальний військовий костюм, а також костюми Л один. От. Найпростіші засоби захисту органів дихання та зору – це ватно-марлеві пов'язки, Ганчірки, будь-які для домашнього використання. Наступне питання – укриття населення. І так, де ж населенню можна сховатися під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру? Є е, сховища, є протирадіаційні укриття, споруди подвійного призначення, а також найпростіші укриття. Зі списками та адресами розташування ви можете ознайомитися на офіційних виданнях е, місцевих органів самоврядування та виконавчої влади. Якщо ви облаштовуєте найпростіше укриття у себе вдома або десь поруч, запам'ятайте, будь ласка, що там повинно бути. По-перше, як мінімум два входи або один вхід, а також будь-який аварійний вихід. Е, також розрахунок на одну особу два літри води на доби, як питної, так і технічної. Е, як мінімум потрібно розраховувати на дві доби перебування, тобто чотири літри води, як питної, так і технічної, на одну особу. Також в даних найпростіших укриттях повинні бути е, їжа, місця для сидіння або лежання, е, пристосування для туалету, може якісь герметичні баки, які можна буде потім винести, так? Медичні засоби, аптечка, так? Ліхтарі, акумулятори. От. І все. На цьому все. Так. <clears throat> Дуже велику увагу приділіть тому, що якщо ви облаштували та використовуєте якесь найпростіше укриття у себе вдома, розкажіть, будь ласка, своїм сусідам, колегам, родині, так, близьким родичам, де ви, він у вас знаходиться та де ви будете укриватися. В разі, якщо е, трапиться така ситуація, якщо е, ваш, ваші входи та виходи може привалити для підрозділів Д С Н С, які приїдуть вас визволяти е, з-під уламків, так, щоб ваші сусіди або знайомі указали місце, де ви можете е, знаходитися, щоб прискорити час вашого визволення. Наступне питання – дії при, за сигналом повітряної тривоги, а також при артилерійських обстрілах. Якщо ви чуєте звуки сирени або вам приходить повідомлення на телефони повітряної тривоги, будь ласка, прослідуйте до е, сховищ, найпростіших укриттів, або якщо немає такої можливості, е, скористайтеся правилом двох стін. Якщо ви перебуваєте на вулиці під час артилерійського обстрілу, в першу чергу, що вам потрібно зробити, це впасти на тому місці, там, де ви є. У вас не буде часу бігати, шукати безпечне місце. Далі, що потрібно зробити? Якщо ви маєте можливість, перекотіться під якусь бордюру, виступ або стіну і так далі, тому подібне. Може, якесь заглиблення буде біля вас. Бігати, шукати не потрібно, тому що при артилерійському обстрілі часу у вас не буде. Якщо ви знайшли таке місце або просто лежите посередині вулиці, що потрібно вам зробити?
Є декілька рекомендацій для того, як нам потрібно лежати під час артилерійських обстрілів, якщо вони вас застали на вулиці. По-перше, лягаєте обличчям донизу, руки на голову і лежите. Є ще одне, один спосіб. Спосіб поза ембріона. Що ми робимо? Лягаємо на ліву сторону для того, щоб захистити наше серце. Ноги підгинаємо під себе, як в позі ембріона, так? Ноги підгинаєте під себе. Лівою рукою ви закриваєте собі шию для того, щоб забезпечити якусь мінімальну безпеку для, ваш, для вашої шиї, сонні артерії. От. А правою рукою ви собі накриваєте голову і в такій позі залишаєтеся до кінця проведення артилерійського обстрілу. Після закінчення артилерійського обстрілу не шудіть, відразу підійматись та шукати безпечне місце, тому що є загроза повторного артобстрілу. Якщо артобстріл закінчився, ще декілька хвилин будьте в тому місці, якому є. Якщо у вас є можливість, ви бачите десь якесь місце бордюру або там заглиблення, так, або стіну, можете перекотитись туди. Запам'ятайте, ні в якому разі не бігайте і не шукайте місце для укриття. Чому? Радіус розльоту осколків від будь-якого снаряду приблизно тридцять градусів. Якщо ви будете бігати і шукати якесь укриття, то більша вірогідність буде того, що дані осколки можуть вас поранити. Зрозуміло? Наступне питання – захист від хімічних речовин. Я вам зараз розкажу найбільш поширені, які у нас можуть виникнути в надзвичайній ситуації з небезпечними хімічними речовинами. Це хлор, аміак, а також фосфорні бомби. Е, хлор. Зеленувато-жовтий газ з різким запахом. Він важчий за повітря. Якщо ви дізналися, що десь поблизу є хмара хлору, хлор важчий за повітря, від нього можна сховатися на, на повище, тобто верхні поверхи або горичне приміщення і так далі, тому подібне. Який же захист? Е, найпростіший захист – це ватно-марлева пов'язка або якась ганчірка, е, промочена содовим розчином, е, двохвідсотковим. Тобто двохвідсотковий розчин сода. От. Фільтруючий протигаз з коробками В, М або Б К Ф. Радянські протигази з коробкою Г П п'ять, п'ять М сім. Аміак. Аміак – газ дуже різким характерним запахом. Аміак пахне як аптечний нашатирний спирт. Він добре розчинний у воді і легший за повітря. Тому від аміаку ми будемо ховатися якнайнижче. Засоби захисту від аміаку. Теж, те ж саме ватно-марлева пов'язка або е, якась ганчірка, пропитана розчином, Лимонної кислоти п'ять-десять відсотків або оцтової кислоти. Також в нашому господарстві можуть підійти розсол від огірків або моченої капусти, так як це кисле середа, середовище, а кисле середовище нейтралізує дію аміаку. І запам'ятайте, протигази коробки Г П п'ять М не підходять для аміаку. Фосфор, фосфорні бомби. Фосфор самозапальний і спалахує від контакту з киснем, тобто він реагує з киснем. При взаємодії з киснем він починає горіти. А також він прилипає до шкіри. При вдиханні парів випалює легені. Захист – вода в великій кількості, бажано занурити місце ураження. Рану потрібно обробити содовим розчином. На одну склянку води одна чайна ложка соди на рану, яка утворилася від горіння фосфору. І потрібно накласти вологу пов'язку. Запам'ятайте, ні в якому разі не можна використовувати вату, а також перекис водню при фосфорних ранах. Чому? Тому що перекис водню розкладається на воду та кисень, а як ви вже зрозуміли, кисень контактує з фосфором і фосфор при кисню горить. Якщо ви дізналися, що вам загрожує небезпека від хімічно небезпечної речовини і ви хочете від них сховатися у себе в приміщенні, в кімнаті, запам'ятайте, виберіть найбільш ізольовану кімнату та приміщення з меншою кількістю вікон та дверей. Загерметизуйте їх, всі вікна та двері. Також е, звертайте увагу на те, що в даній кімнаті може бути вентиля-, вентиляційні канали, їх також потрібно ізолювати. І вмикаємо всі наші телевізійні канали, радіомовлення, слідкуємо за новинами в інтернеті, а також інших каналах і слухаємо наші подальші рекомендації. Якщо ви потрапили в зону хімічного забруднення на по-, на подвір'ї, ми її залишаємо перпендикулярно вітру. Тобто, якщо я зараз стою, вітер мені дує в спину, я буду покидати небезпечну хімічну зону або наліво, або направо. І так, наступне питання – вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети нам докучають ще з часів Великої Другої світової війни. Щорічно саперами міжрегіонального центру вилучається декілька тисяч вибухонебезпечних предметів, які залишилися після часів Другої світової війни. А на даний момент зараз їх така велика кількість, що наші сапери навіть не встигають їх всі відразу забрати. Дуже велика кількість роботи. Тому, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, що таке вибухонебезпечний предмет? Це предмет, який здатен вибухати. Це артилерійські снаряди, мінометні міни, авіаційні бомби, касетні припаси, гранати, протитанкові, протипіхотні міни, постріли різні і так далі, тому подібне. Зараз ви можете їх побачити у себе на своїх екранах. Якщо ви знайшли будь-який вибухонебезпечний предмет або підозрілий предмет, який може виявитися вибухонебезпечним, запам'ятайте, в першу чергу відійти від нього.
Ні в якому разі не чіпайте його, не проводьте з ним будь-які маніпуляції, не потрібно його не перештовхувати, не переносити, не кидати, не дай Бог, в полум'я. Тому що від маленького дотику він може здетонувати. Огородіть це місце за можливості, а також телефонуйте сто один або сто дванадцять. Наші сапери приїдуть і вилучать даний вибухонебезпечний предмет. Запам'ятайте, в жодному разі, ні в якому разі нічого з ним не проводьте. Відійдіть, повідомте, огородіть, а також попередьте сусідів, а також людей, які можуть перебувати в даній небезпечній зоні. Якщо трапилася така ситуація, що до вашого домоволодіння або території, де ви знаходитеся на даний час, впав, прилетів будь-який снаряд, вибухонебезпечний предмет або його уламки, або осколки, ні в якому разі не підходите, відійдіть на безпечну відстань, подалі від нього. Ні в якому разі не чіпайте його, не намагайтесь загасити полум'я. Якщо виникла пожежа, гасіть полум'я, яке може розповсюдитися на житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі і так далі і тому подібне. Але ні в якому разі не намагайтеся гасити полум'я від самого вибухонебезпечного предмету, тому що, повторюю ще раз, він може здетонувати. І ще одне таке актуальне питання – мінування території. Чому я на початку розказав вам, чому не можна ходити в ліси, луги, незнайому місцевість і так далі і тому подібне, як ми це любимо робити, по гриби ходити, на риболовлю їздити, або потрібно збирати урожай і так далі і тому подібне. Тому що дуже багато вибухонебезпечних предметів розкидані по всій нашій території. Особливо навіть є такі, знаходяться вибухонебезпечні предмети на тих територіях, там, де не проводилося жодних бойових дій, а також не пролітали будь-які снаряди або вибухонебезпечні предмети, ракети і так далі і тому подібне. А також мінування території. Після деокупації, якщо ви повернулися до себе додому, або повернулися на ту територію, або перебуваєте там, де був ворог. Дивіться, після свого відступу ворог мінує територію, будинки, споруди і так далі і тому подібне. Мінують все від вхідних дверей до будівлі, до пральної машинки або ваших шкафів, які, кухонних шкафів, які у вас знаходяться на кухні, в спальні і так далі і тому подібне. Навіть були випадки знаходження вибухонебезпечних предметів в склянках, чашках і так далі і тому подібне. Деякі види розтяжок зараз ви можете побачити у себе на екранах. Дуже багато мінування місцевості, як вручну, так і дистанційно. Дуже багато і в лісах, на лугах. І ще раз повторюю, не ходіть в незнайомих місцевостях. Краще за великої необхідності не ходіть. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!